Вітаю вас, друзі, на своєму каналі LenaMійПоглядТАРО. Давайте подивимося розклад сьогодні на рік. На рік з того моменту, як ви дивитесь це відео. Так, починаємо. 12 карт. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Так, отже, на рік вам карта 4 жезлів обіцяє благополуччя, хорошу гармонію в сім'ї. Це означає, що все, що вам необхідно, у вас буде. Так, далі починаємо. По двойки мечів ця карта вас характеризує як людину, що вміє домовлятися по будь-якому питанню з будь-ким. У вас є своя думка, ви можете відстояти свою думку, але також ви вмієте слухати і вмієте домовитись, знайти золоту середину. Свої кордони ви дуже добре вмієте відстояти. І з вами считаються люди. З вами считаються люди. Ви не дасте вилізти собі на голову. Ви та людина, яку поважають, з якою радяться. Ви вмієте знайти рішення на будь-яке питання. З вами домовляються, щоб бути з вами у хороших відносинах. Ось так. Ви також вмієте домовитись. Так.
Вісімка жезлів показує, що ви розумієте зміни ситуацій, які у вашому житті. Сьогодні одне, може завтра інше. І ви вмієте в матеріальному сенсі отримати плюс, отримати гроші, заробити, купити, продати. Ви вмієте знайти те, що вам потрібно, по потрібній вам ціні. Ви вмієте заробити. Ви вмієте отримати те, що хочете, як найкращим для вас способом у тих обставинах, в яких ви знаходитесь. Ось так. Вмієте використати обставини в свою вигоду. Вмієте скористатись ситуацією. І що ви можете отримати в даний момент, ви отримуєте. Якщо, скажімо, щоб вам купити, так? Ви вмієте знайти інформацію, купляєте те, що вам треба по вигідній вам ціні, яка можлива на сьогоднішній день. Розумієте? Ви вмієте отримати те, що вам треба, у ваших обставинах найкращим для вас чином, як це можливо на тепер і як на ті обставини, в яких ви знаходитесь. У вас є родичі, можливо, у вас є брати, сестри, а можливо, у вас хороші друзі з дитинства, і ви з ними можете зустрічатись або переписуватись, або зізвонюватись. У вас є хороші такі моменти спогадів, моменти зустрічей. Ви підтримуєте зв'язок з тими людьми, які вам дорогі, які вам значущі в сенсі значущі. Ви їх цінуєте. Карта показує, що зі своїми рідними ви у хорошому зв'язку.
Королева мечів може вказувати на те, що хтось старший у вашому будинку, можливо, це ваша мама, або найближча людина старшого віку може мати своє якесь бачення інакше на вас, на вашу позицію. Це також може вказувати на те, що ця людина одинока. І може вказувати, що ви зараз живете не в сім'ї, а окремо. Ви живете окремо від сім'ї. Або будете жити окремо від сім'ї через рік. Ми дивимось на рік. Імператор. Ви маєте, скоріш за все, і сім'ю, і дітей, і ви щасливі з тим. А якщо ще не маєте, то по-любому ви маєте щось, що вам дуже подобається, в чому ви бачите для себе удовольствие, творчість може бути, розваги, роздуми якісь, роздуми, спогади. Є щось, що вам дуже-дуже подобається, чим ви займаєтесь. На роботі у вас хороша атмосфера, вам подобається ходити на роботу. А навіть якщо, може, у вас робота і важка, але у вас хороші взаємовідносини з колегами. І робота для вас може іноді буквально бути як свято в тому сенсі. Ви відпочиваєте душею на роботі. У шлюбі, якщо ви є, Або якісь дружні відносини, ділові відносини. Ви можете знаходитись не в рівній ситуації. Ви можете дещо бути залежними від вашого партнера, від ваших друзів, від ваших домовленостей. Тут іде карта взаємозалежності. Але ця карта також вказує, що ви вмієте в цих стосунках відстояти свою позицію. Чи то вона, як ви приймаєте щось, або як ви щось віддаєте. Ви вмієте співпрацювати. В екстремальних ситуаціях ви вмієте зробити так, як вам найкраще. Що б не відбувалось, ви одразу бачите, от, що для вас важливо. От що для вас важливо. Якщо в екстремальних ситуаціях ви можете щось втратити, так? Ви встигаєте схопити те, що для вас найважливіше, і піти геть. Бо остальне втрачається. Ви вмієте все-таки в останній момент, за секунду буквально визначити, що для вас важливіше, і це взяти. Розумієте, це як людина, що змушена покидати своє місце, в останній момент просто бере сумку з паспортом або приготовлений пакет документів і йде. Може, навіть без чемодана. Ось так. Якщо є така ситуація екстремальна, що потрібно вибрати, от у вас є 5 основних пунктів, наприклад, 5, 9, і вам лише одне вибрати. Ви вмієте вибрати те, що вам най-най-найбільше треба, найважливіше. І все одно саме важливе з вами залишається.
Ваші мрії, релігіозні погляди, як такі, що саме головне – це взаємовідносини між людьми, хороші взаємовідносини, кохання. Для вас сама важлива релігія – це кохання, це щирість, щирість відносин. Вона понад будь-якою релігією. Це ваша мрія. І якщо навіть ви десь мрієте мандрівки або що, от в компанії, в дуже, в дуже хорошій, в дуже дружній компанії з милою вам людиною, з якою ви можете бути щирим, і ви відчуваєте щирість тої людини відносно вас. Щодо кар'єри, у вас є різні можливості, причому такі хороші, тому що Верховна Жриця – це мудрість, це також різні варіанти, вибір. І це як ще загадка, тому що може ще бути у вашому стані, в суспільстві, у вашій кар'єрі, може бути ще різні варіанти, але по-любому вони багатообіцяючі ці варіанти для вас. Репутація вказує вас на найвищому рівні. Ви дещо людина як загадкова, але мудра. Ви розполагаєте до себе. Ви та людина, яка інтуїтивно чувствує навіть атмосферу в повітрі. Ви та людина, яка зрозуміє, якщо до вас підійти, про щось розказати, запитати пораду. Ви вмієте співчувати, ви вмієте підтримати. Ви та людина, якій можна довірити таємницю. Друзі, колеги, надії ваші – це люди, яким можна довіряти, з якими можна співпрацювати, які сказали, зробили.
на яких можна надіятись. І вони також вас бачать таким, що ви та людина, з якою можна домовитись, якій можна довіритись, з якою можна йти по життю і з якою можна, вирішити будь-яке питання. Або якщо в вашій голові зараз певне якесь дуже важливе питання, то це питання можна вирішити. Це вказує, що і у вас бачать таку людину, і що у вашому колі є такі люди, з якими ви можете ось цю ваше питання конкретне або різні вирішити так, як потрібно, благополучно і добитись хорошого результату. Це може бути і ваше підприємництво, наприклад. Це як хороша, хороша така команда, взаємна підтримка хороша, надійна, надійна взаємопідтримка. І знаєте, тут така карта, що якщо у вас є якісь таємні вороги, навіть якщо вони у вас є, то навіть вони вас в глибині душі, знаєте, люблять, як це не дивно звучить. Ви можете сприймати якісь моменти, такі огорчення дуже болісно для себе. Показано, що ви тут дуже, дуже емоційна людина. Ви тут як сигніфікація, так, ви вмієте відстояти себе дуже-дуже, але ви дуже емоційна людина. Ось така виходить картина на рік. І загалом у вас буде, як сама перша карта, буде те, що ви хочете на базовому рівні в будь-якому разі. На базовому рівні в будь-якому разі. А от далі ви вже будете дивитись уже ті моменти, які можна вирішувати далі у своїй черговості. І яка вам порада?
Відстояти свої бажання, свої інтереси. Бути готовим, що деякі ситуації почнуть кардинально змінюватись, і треба буде на ці ситуації подивитись зовсім з іншої сторони. Бути готовим, що потрібно діяти по-другому, зовсім по-другому, незвичним для вас способом. Тут може бути навіть якась взаємозаміна така, що щоб отримати, знаєте як, щоб отримати одне, потрібно залишити інше. Це як, наприклад, якщо ви хочете на своєму участку, дільниці построїти новий будинок, вам потрібно освободити місце, розрушити старий, розчистити місце, приготувати місце. Якщо навіть не потрібно розрушувати старий, а у вас є місцевість якась, то вам треба ось на цій місцевості убрати те, що там є. Можливо, якась будівля, можливо, якісь предмети, речі. Потрібно убрати їх зі свого життя, освободити місце для нового. Ось це така кардинальна заміна. Це те, до чого ви звикли, те, що ви звикли бачити. Можливо, ви тим, може, і не користувались навіть. Но ви привикли, що воно присутнє у вашому житті, і вам прийдеться від того відмовитись, бути готовим до того. І це може виникати у вас питання, а що робити? Ви можете бути в такому стані стресовому, а що зараз робити? Та просто робити далі. Ви вже почали цю заміну. Ви вже почали цю заміну і продовжувати.
Якщо ви вже, знаєте, вирішили будувати щось нове і вже розчистили, ну, то вже не треба на це місце розчищене повертати знову старі предмети. Ні, ви вже розчистили, вже треба нове, вже треба, скажімо, готувати фундамент і все таке далі. Раз ви вже розчистили для нового, от уже в нове треба йти. Що вам потрібно для себе? Просто вже зайнятися тими питаннями, а що вам потрібно для цього? І вже працювати в цьому напрямку. Задивляючись на старе, ви будете як на одному місці. Отже, не треба задивлятись на старе, щоб не розчаровуватись. А і думки такі, що от знову буде те саме, ні. Подумайте, подивіться, ось тут показана людина, яка вам пропонує келих, тобто є у вас варіант, ви просто його не бачите, тому що ви навіть в ту сторону не дивитеся. А це може бути людина, яка або з вами по життю йде, або людина, яка дуже до вас має дуже хороше почуття. Якщо ви ще не в стосунках, це в будь-якому разі ось ця людина, яка до вас має дуже хороше почуття, вона вам надати може допомогу, ну, як мінімум підказку, або як мінімум підтримку. Тобто в будь-якому випадку от є людина, яка вам хоч чимось допоможе. От бачите, десятка кубків. Це 10 з 10, це максимум хороших емоцій, отримати хороші емоції. Приймайте допомогу від тих людей, хороші емоції, які вам дають ті люди, що біля вас, які вас люблять. І ви будете щасливі, ви будете щасливі. І все вирішиться, знаєте, тому що є хороші взаємовідносини, взаємоповага, дуже хороші сильні почуття. І це основне.
Якщо є мила людина, що вас підтримує, знаєте, то тоді все вирішиться. Все вирішиться. І все буде у вас добре. З такою людиною можете строїти плани на майбутнє. Хоч куди йти, показує корабель. Тут напрямок може бути будь-який. Показує, що маєте людину, і ви можете хоч куди з тією людиною по життю. Сонце – це радість, це багатство, це достаток, це урожай, це ясність в будь-якій ситуації, це вирішення всіх питань в будь-якій ситуації, це тут є все, тут і тепло, і сонце, і відпочинок, і урожай як результат своєї вкладеної праці, це як хороші, хороші стосунки, це просто щастя тут. От. Це дуже хороша карта, і по ній у вас виходить, як на шляху до щастя у вас буде вже основа благополуччя в усіх ваших питаннях, або ж просто, якщо у вас є конкретні питання, благополучне вирішення базове ваших важливих питань. А далі діло часу. Беріть підтримку від ваших друзів і взаємно їх підтримуйте. І все у вас буде максимально добре, максимально добре. А на цьому я закінчую цей розклад і бажаю вам усього самого найкращого і найкращого вирішення усіх ваших важливих питань. І бажаю вам дуже хороших стосунків, щастя вам у вашому житті, благополуччя вам на вашому життєвому шляху. І хай сонце буде у вашому житті завжди. І усього вам найкращого. Я буду вдячна вам за лайки, за підписки. І до зустрічі. Па-па-па-па.